Стаханов, там стільки плану, що вистачить на весь Амстердам.
Отож, друзі, вміє писати свої вірші. Взагалі, як то кажуть, ну, коротше, талантів в неї
Літня українська здибанка в Ізраїлі – арт-простір для всієї сім'ї. Вже четвертий рік поспіль небайдужі до української мови, культури, звичаїв, книг, пісень та традицій збираються на багатолюдні заходи в Ізраїлі. Цьогорічна літня здибанка увібрала в себе стародавні купальські традиції, майстерки вивчення давніх традицій, сучасну українську поезію та музику, збір коштів для ЗСУ. Гарного нам всім вечора! Слава Україні! Ам Ісраель хай!
Кликати. А й правда, чого? Бо ти не озвався б, як не клич на мої.
Здибанки – це не лише про розваги, а й навіть в першу чергу про просвіту. Тож почали літню здибанку із вікторини на знання українських прислів'їв та приказок. Ті, хто правильно відповідали на питання, ще й подаруночки від організаторів отримували.
Встромляє в рану
А далі розпочались майстерки. За стародавньою українською традицією дівчата на Купала плели вінки із різних квітів і пускали їх на воду. Куди попливе, звідти й доля прийде. Ми, звісно, на воду вінки не пускали, бо замість зустріти долю можна було б отримати штраф. Та й парк Леумі ми дуже любимо, ретельно дотримуючись всіх правил поведінки у ньому, але вінки сплели чудові. Відбою не мала нова майстерка на здибанках та й в Ізраїлі. Загалом майстерка вибійки. Стародавня техніка нанесення візерунку на тканину за допомогою дерев'яних штампів так сподобалась і дорослим, і малим, що доведеться організаторам ще проводити цю майстерку.
Клас.
А в цей час дітлахів розважала та розуму навчала дівиця-чарівниця із МАК.UA, української мистецької аматорської кузні в Ізраїлі. Інтерактивна казка про пошук квітки папороті, про пригоди починаючої ще зовсім зеленої чарівниці в її спробах освоїти ремесло. Магічності заходу додавали ще дві дівиці-чарівниці – віщунки, що привідкривали таємниці і повідували майбутнє здибанкарям.
Ще одна новинка на здибанках – поетична година. Авторки та автори читали як свою поезію, так і поезію сучасників.
І неясно, що нас трима на плаву.
Варто тільки прислухатися до себе, і ти почуєш звуки неба.
Є, і знов, як кадр у німому кіно, яке знято десь так давно, що не можеш ніяк повірити ти, що у твоїй душі саме мої сліди.
Смачний та різноманітний спільний стіл – невід'ємна частина літніх здибанок. Всі приносять своє частування і разом ми накриваємо багатий стіл.
Фактура та інші крами там контролюються профспілками і співом ясніє колгосп на
Ще один постійний проєкт в межах здибанок – мобільна бібліотека українськомовних книг.
Ніжне світло строї немов формі твої вежі, де ти, загартований часом, вдаєшся милий.
Наша мобільна бібліотека, яка з нами вже мандрує четвертий рік. В принципі, її робота достатньо простий. Прочитав книжку, принеси, поклади сюди, візьми собі іншу. Не маєш?
Потім у вишиванці й намисті з важких дукатів я веду тебе стежкою сина до одної з синів ти візьмеш.
Придбай у нас українську книжку, прочитай, поклади і візьми іншу. Так українські книжки циркулюють в Ізраїлі уже четвертий рік. Сонце потихеньку котилось за горизонт та заливало галявину здибанки магічним теплом. Настав час танців. Спершу вчились танцювати голубку. Потім водили хороводи. А надвечір водили жучків чарівним місточком.
З початком Великої війни здибанки почали збирати донати для допомоги ЗСУ. На літній здибанці збирали кошти на автівки для зв'язківців 47-ї окремої механізованої бригади та 67-ї ОМБР «ДУК». Кожен, хто донатив мінімум 50 шекелів, мав шанс виграти автентичний подарунок від організаторів. А за найбільший донат цього разу організатори здибанки віддали ще й унікальний мангал, спроєктований волонтером здибанок Юліаном.
Наразі в нас найбільший донат – це $100. Я хочу провести аукціон за цей чудовий мангал, а всі гроші підуть на ЗСУ.
О, чудово! Ну що, тому на сцені чудова, приталановита група Брюс Лі. Ваші оплески!
Нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природу мати держить нас, яким там тре. На в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять к собі береги. Мене є, мене є.
А отам люди, які сидять. Добрий вечір. Що ви, як ви? Нічого? Ще тримаєтесь?
Я лишив свої надмірні почуття у кишені старої, як світ маринарки, залишилось одне життя для життя. Може, і не для тебе моє буття. Кольорові думки ніжні, чорно-білі сумні. Тільки в моїх думках грішних пада з неба й горить любов моя, моя ти зіронька небесная, На віч, ти і я, моя ти зіронька небесная, ти не моя. Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, worship your maker, you don't need a fake up, take a step and break up, it's a time to wake up, just get
Натанцювались, наговорились, настрибались. Така от українська здибанка в Ізраїлі. Сподобалось відео? Вподобайка, коментар та поширення, щоб ще більше людей дізналось про наші здибанки і щоб українськомовного контенту в світі було більше. І традиційно тримаємось купочки.